Добрий день, друзі! Сьогодні будемо робити краковську ковбасу. Значить, цей раз я попробую все по Д С Т У, по ГОСТу. Значить, беремо яловичину. Я вже ла- яловичину порізав. Вона в мене троє суток була в холодильнику. Вона вже порізана. Свинина. Значить, у мене тут свинина лопатка і почерьовок. Значить, по Д С Т У потрібно, значить, чотириста грам яловичини і шістсот грам свинини. І двісті грам шпіка сала. Зараз ми все це перемелимо на м'ясорубці і далі будемо робити ковбасу краківську. Так, включаємо м'ясорубку. І мелимо яловичину. Да, друзі, <coughs> забув сказати. Значить, я додав двадцять грам солі. десять нітритної і десять кухонної. Вона в мене була це троє суток у холодильнику. Вона набрала колір, отакий червоний колір. Все, далі перемалюємо. Так, значить, фарш я пропустив два рази яловичину. То, що в мене отверстие на м'ясорубки на чотири діаметри, то я два рази пустив. Зараз пропускаємо свинину. Тоже сюди, потім все перемішається. Свинину раз перепускаємо. Так, друзі, свинину ми перепустили. Значить, зараз, да, нагадую, що м'ясо має бути холодним. Воно в мене десь плюс один, плюс два в холодильнику лежало троє суток. І зараз холодне м'ясо. Зараз, значить, додаємо спеції.
Я спеції виписую в інтернет-магазинах. Це спеції для краковської ковбаси. Добавляю один грам на кілограм фаршу. Так. Ну я ще трошки більше добавляю часничка. Тут у мене десять зубчиків часника. Я розхолотив водичкою, щоб воно. І додаємо часничок. Ну все, сіль є, часник є. Наче все. Зараз додаємо шпік сюди і тщательно перемішуємо. Дуже тщательно. Якщо ми не перемішаємо фарш, добре, у нас не вийде ковбаса. Зараз додаємо шпік, сало і далі мелимо. Мішаємо і далі процес. У мене сало аж замерзло. Чуть-чуть прихватило його. Так, ну що ж, йдемо далі. Значить, друзі, що вийшло? Я оговорився. Тут виходить не грам спецій, а сім грам спецій на кілограм фарша. Так, значить, фарш я його трохи в холодильнику з годину подержав. Він у нас холодненький. Будемо зараз набивати шприц і будемо робити. Треба плотно набивати його. Шприц, щоб був плотненький. Прямо отак його. О, фарш холодний. Плотно треба набивати. О, погано береться, холодний. Да, фарш остив. Ну він має бути холодний. Якщо буде теплий фарш, ковбаса не вийде. десять градусів. Ну він у мене зараз холодний. Зараз, напевно, десь градус. Отак щільно-щільно набиваємо.
Він тягучий такий. Да, саме головне його добре вимішати. Якщо не вимішаєш добре, ковбаса не получится. Ну, приблизно хватить. Сейчас надеваем, набиваємо цей, ставимо цівку і будемо дальше. Так, значить, друзі, я шприц набив. Сейчас надеваем кишка. Кишка в мене свина. Я її вимочив. І сейчас надеваем її на цівку. Перчатки сняв, то що неудобно зав'язувати. Надеваем кишку. Я край зав'язую. Воздух попав. Надо воздух, щоб менше було. Раз зав'язую. Не, все равно воздух есть. Так, так, так. Раз зав'язав так. У, зійшла. А потім ще ниткою я страхуюсь. Да, з кишками важко робити. А в перчатках тем более не получается. Сейчас я беру ще ниточку і страхую ниткою. Замерз в руки. Так. Отак. Ну, ще разочок можна. Все, друзі, зав'язав. І тепер потихеньку починаємо пропускати. Да, фарш холодний, важко крутить. Если воздух попадает, потом взять зубочистку и зубочисткой проколоть, и все. Ну, вот так, друзі, при, приблизно такі колечка. Сейчас тут чи зав'язати її сразу. Не, отрезать не буду. Сейчас попробуем її зав'язати сразу.
<clears throat> Так, сейчас, сейчас, сейчас. Так. Ну, так приблизно. Трошки видавимо її, щоб не сильно плотно вона була. Ну, приблизно отак. Тримається, тримається. Да, воздух трохи попадає, фарш холодний. Ну нічого. Зараз я тут відрізаю. Друзі, в'яжуть хто, хто як кому нравиться. Отак, друзі, я потім беру і до кучі зв'язую приблизно отак. Щоб було потім за що вішати, підвішувати її. І ще разочок, щоб було за що вішати. Отак, друзі, приблизно. Отакі колечка у нас будуть краківської. Да, не повна, нормально. Пойдет. Ну що ж, закінчили ми робити колбасочку. Така колбасочка у нас получилась. Краківська. Зараз ми її в холодильник. Вона до завтрашнього дня відстоїться. А потім на отеплення. І далі зараз проколимо, візьмемо шпажечку, подивимося, де є воздух. Проколимо, щоб не було видно воздуха. Все. Завтра побачимося. Так, значить, ковбаса у нас побула в холодильнику ніч. Зараз ми її повісили на отеплення, а потім прожарка. Внутри камеры поставили на тридцять градусов, сейчас двадцать девять и один. Внутри батона двадцать три, це має бути. Сейчас внутри батона одиннадцать. От двадцять три градуса буде внутри батона, батона включим прожарку. Внутри батона девятнадцать. Я поставив на п'ятдесят градусів, підняв температуру ще. Я вже переставив на п'ятдесят. Будем прожаривать, сушить. Так, значит, внутри батона у нас сейчас тридцать четыре, в камере пятьдесят один. Колбаса набрала кольору, включаем дым.
Ова, пар погано. Так, включаємо кулер і запалюємо димогенератор. Все горить. Будемо коптити далі. Так, подивимося. Димок пішов. Да, дим пішов. Все. Далі. Значить, ми коптимо на ольхі. І додаю я ще в димогенератор отакі от веточки вишні. Тоді воно лучше там горить і пахне вишнею. Внутрі батона сорок, в камері сімдесят шість. Я перевів камеру на дев'яносто градусів і внутрі батона сімдесят два. Прожарка пройшла. Сейчас включили на вісімдесят і коптим далі. Сейчас внутри батона п'ятдесят один градус. У камеры сімдесят дев'ять. Так, набрав сімдесят градусов. Я думаю, хватит. Воно положено шістдесят вісім сімдесят два. Ну, я набрав сімдесят, бо дуже важко набирається температура. Напруга слаба. Подивимось, що у нас вийшло. Так, відкриваємо. От, друзі, така колбасочка гарячого копчення. Зараз ми швидко її в воду холодну. Так, друзі, значить, після того, як ми колбасу остудили у водички холодної, вона була хвилин двадцять, тридцять може. Я її підсушив і ще коптив після того чотири години. Значить, така ковбаса, ковбаска у нас вийшла. Це я пробував то, що забув включити камеру. <laughs> Оце така, така ковбасочка краківська. Що сюди у нас входить? Значить, на кілограм двісті грам яловичини, чотириста грам свинини. Свинина у мене нежирна лопатка.
І двісті грам сала. Шпік. сім грам специй для краковской ковбасы. Я виписав в інтернет-магазині. Но тут я ще додав десять е, зубчиків чесника. Мені більше подобається, коли вона чувствує чесником, так пахне добре. Ну, в принципі, все. Пахне копченням. Да, копчу я <clears throat> добавляю е, вишні і щепу ольхи, вільха. Ну, це так. Я вже різав, пробував, камера не включилася, то я переснімав. Оце така у нас вийшла ковбасочка. Із сальцом. Пахне добре. Да, я нагадую, що це кишка, оболочка свина. Свиної оболочки. М-м-м. Клас. Це вже другий раз пробую. Дуже вкусна ковбаса. Води я не додаю. Мені подобається, коли вона сухенька така. Якщо була б вода, сто грам води на кілограм фаршу обычно додають. Вона більш така м'якша, рихла. Да, і вес, так, конечно, вес теряється вона набагато. Десь на кілограм ковбаси десь двадцять-двадцять п'ять відсотків виходить ми теряємо на просушку, на копчення, на все. Вкусна, друзі, ковбаса. Значить, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я есть в Фейсбуці, есть в Ютубі. Пишіть коментарі, ставте лайки, діліться з друзями. Ну так, в принципі, все. До побачення. Всього вам доброго.